Вгадай гравця по кар'єрі та отримай 200 гривень. Готовий?
Да.
Перший футболіст.
А, ну тут зрозуміло, це Дмитро Чигринський.
Наступний.
А, це знаю, це захисник з Динамо.
Да.
Драгович.
Да. Олександр Драгович. Зараз він грає, звісно, не в дуже такому приємному клубі, але тим не менше. Це правильна відповідь. Наступний.
Це Тайсон, мабуть.
Дуже близько, дуже-дуже.
Блін.
Давай ще одну спробу, прям дуже рядом.
Значить, Марлон. Марлос, господи.
Да, Марлос.
Марлон.
Дивись, наступне.
А, я знаю, хто це, все, я знаю. Той, що Валенсії забивав.
Да, той самий.
Кравець.
Да, Артем Кравець, правильно. І останнє питання залишається. Дивись. Я думаю, це може бути непросто, хоча я думаю, ти справишся. Давай так, його звати так само, як попереднього гравця.
Артем, так?
Так, Артем.
Артем Сохацький.
Думаєш, Сохацький, да? Це він прям <laughs> на закаті кар'єри. Ну дивіться, друзі, обов'язково напишіть в коментарях, хто це, напишіть, і всі правильні коментарі ми лайкнемо. Ну що ж, ти не виграєш 200 гривень, але якщо ти підписаний на Football Hub, то я тобі все одно дам.
Підписаний 100%.
А ну давай покажи. Ти якби тут на питання відповів не всі правильно, але ти підписаний, за це я вважаю, теж потрібно дати 200 гривень. Друзі, тому підписуйтесь і ви, бо наступного разу може підійти саме до вас.